Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні буде багато літніх кросівок в ціновому діапазоні до 5000 гривень. Та, звісно, я вважаю, що в жару, в плюс 20 краще носити якісь слайди чи сандалі, де нога повністю відкрита і, відповідно, не пріє. І я теж інколи так роблю, але все-таки більшість часу провожу в кросівках, тому що, я не знаю, як пояснити це відчуття, просто в мене нога ніби відчувається такою захищеною. Мені просто зручніше в кросівках. Я думаю, багато хто з вас мене теж підтримує. Отже, літні кросівки, що від них потрібно? Потрібно, щоб в них була хороша вентиляція, раз, ну і щоб вони були все-таки легкі. Вибір тут величезний, тому що варто розуміти, що бренди так чи інакше, але підглядають один за одним і створюють якісь аналогічні моделі в певному ціновому діапазоні. Готуючи це відео, я виходив, звісно, зі своїх вподобань, зі свого досвіду. От тому, якщо ви після перегляду цього відео будете мати що додати, якісь інші моделі, то, будь ласка, пишіть про це в коментарі. Але попрошу вас, це зразу мають бути пари в плюс-мінус такому бюджеті, а не вони коштують 250, а мені вдалося їх на сейлі купити на 50. Це не рахується, тому що ваш досвід не буде релевантний для людей. Розпочнемо з кросівок від бренду Asics. І перша моделька, це, звісно, буде Gel 1130, і на цьому ви вже можете закривати відео, просто купуєте Gel 1130 і ходите довольні. Я тут не жартую, дійсно, з досвіду і відгуків наших клієнтів Asics вдалося створити за ті гроші, які вони просять, просто ідеальну пару. Мінімалістичний ретро-біговий силует, синтетичні накладки плюс класна вентилююча сітка і стабільна, і навіть, я би сказав, така трішки жорсткувата підошва, але це дуже така приємна жорсткість. Навіть я порівнюю 1130 з Gel Kahana 8, де йде така агресивна підошва, але там йде спевівська піна, то мені Кахани якісь навіть м'якші, чим якраз 1130. Варіацій кольорів і матеріалів цієї моделі там щось під 200 різноманітних. Якщо брати щось специфічне на реселі, то, скоріш за все, до 5000 не вийде взяти, але повна вартість цих кросівок в Європі там 100-110 євро, тобто навіть з доставкою вони обійдуться до 5000 гривень. Плюс у нас в наявності в магазині Лішоп теж є декілька кольорів базових, там чорний, білий, сірий, кремовий, от, і ціна 4490 гривень. Ще одна гарна моделька від бренду Asics – це є Flux 4. Чесно скажу, відкрив я їх лише цього року, а все тому, що їх не так просто купити. В Європі, в Україні вони недоступні і їх зробили суто для азійського ринку. Якщо порівнювати їх з моделькою Gel 1130, то вентиляція в Gel Flux 4 буде краще, тому що верх там це така тоненька і гарно вентилююча шкарпетка, плюс таке невеличке прорезинення для того, щоб ось ця шкарпетка якраз тримала форму, плюс воно додає і у візуальній складовій теж. Чесно, ми поки небагато Привезли пар під замовлення нашим клієнтам, але я написав всім, і всі задоволені, ну, принаймні перше враження, тому що по факту зараз на вулиці ще сніг в квітні місяці, тому нема особливо де їх носити, але тим не менше люди задоволені. Ще одна база від Asics – це є моделька Gel Venture 6. По комфорту вони будуть практично однакові, єдине, що треба шукати Gel Venture 6 якраз з гарною вентилюючою сіткою, тому що здебільшого їх роблять на такий демісезон. І якщо візуально порівнювати, для прикладу, з тими ж 1130, то 1130, як на мене, це такий ретро-біговий лайфстайл. Gel Venture, як на мене, це такі спортивніші варіанти. Мені, для прикладу, дуже подобаються, як виглядають Gel Venture на Гортексі і Шелди. Базові, якщо чесно, не дуже, але це все суб'єктивно, функціонально вони теж хороші. Четвертий варіант теж від бренду Asics, це є моделька Gel Contend 4. Чесно скажу, не тримав цю пару в руках, суто почитав відгуки, і відгуки здебільшого всі позитивні. Найновіша версія контентів це 9-та, і вони вважаються такими базовими біговими кросівками. А от четверті і по візуалу, і по функціоналу якраз добре підійдуть під лайфстайл. Ну і найприємніше це ціна, тому що коштують вони в районі 3,5 тисяч гривень. Тут нагадаю вам про наш сайт Lishop Store. Там ви знайдете весь товар, який доступний в наявності у нас в магазині, а також деякі позиції під замовлення, різноманітні кольори і так далі. А якщо ви зі Львова або проїздом у Львові, то заходьте в гості у наш офлайн-магазин по вулиці Джохара Дудаєва, 5. Переходимо тепер до бренду New Balance. Ну і напевно, що 530 я би вже все-таки не брав, і не тільки через те, що це супермасовий продукт, а й по тій причині, що в сіточних варіантах там трапляється таке, що протирається сітка в зоні згину, але тим не менше 740 зараз офіційно в Україні коштують 6 тисяч гривень, це трохи більше за цей бюджет, і я вам пропоную взяти набагато крутіший варіант, модельку New Balance 862 версії. Це моя особиста пара в колабі з брендом Dime. В мене виросла нога, вони вже мені не підходять, тому я буду їх, скоріше за все, продавати, але тим не менше, значить, підошва ідентична, як в моделі 1906 і 2002R. Зверху дуже класна вентилююча сітка, плюс, звісно, синтетичні накладки. Я носив цю пару небагато, тому що почав бігати, банально збільшилася нога, і вони мене почали тиснути, але принаймні ті рази, коли я їх взував вперше, я від них дуже кайфував. Причому цю пару я купував на StockX за $150, ну, в принципі, теж небагато, там 6 тисяч гривень. От, а зараз ви в багатьох кольорах можете замовити їх там до 5 тисяч гривень. Це офігенна ціна, як за цю модельку, тому з New Balance я би рекомендував все-таки дивитися на ось цю модель.
Щодо бренду Saucony, то такими базовими кросівками в ціновому діапазоні 100-110 доларів, це якраз до 5000 гривень, є модель Ride Millennium. І тут я рекомендую зайти на офіційний сайт в Штатах і подивитися загалом, які кольори і варіації цих кросівок доступні. Є класика, це синтетичні вставки плюс сітка, є варіант замша плюс сітка. Їх можна шукати в наявності в Україні і в офлайн-магазинах, і в онлайн-магазинах. Просто десь так, щоб порекомендувати, де би були розміри, де би були різні кольори, то, чесно, я не знайшов. Ну, а якщо все-таки не знайдете, то маса варіантів в Європі, ну і плюс офіційний сайт в Штатах. Наступні кросівки теж від Saucony. Пам'ятаєте, в минулому відео про мій віш-ліст кросівок я говорив, що хочу спробувати якісь кросівки від бренду Saucony. От я вже визначився, я просто побачив цю пару і зразу їх замовив. Судячи з реакцій у нашому телеграм-каналі, багатьом вони теж дуже сподобалися, і коли вони мені прийдуть, то я першим ділом якраз в телеграмі і напишу якийсь свій коротенький відгук, так сказати, поділюся першим враженням, тому підписуйтесь на наш телеграм, посилання буде під цим відео. Це є Saucony Kinvara 4, вони є різні в плані кольору і матеріалів верху, але ось ці з широкими сотами і з сіткою в п'яточній частині просто зразу попали мені в сердечко, і я вирішив їх спробувати. Та я їх ще не бачив, я їх ще не тримав в руках, я тільки бачив от їх на фотографіях, так зараз бачите їх ви. Не знаю там як вам, мені вони дуже сподобались. Класна вентиляція з ось такими от сотами, плюс система швидкої шнурівки, ну і ціна там 5 тисяч, плюс-мінус, все залежить від розміру. Кросівки від бренду Mizuno, моделька Racer S. Ви їх вже тут, я думаю, бачили неодноразово на цьому YouTube каналі. Ми вже багато привезли цих пар під замовлення нашим клієнтам, плюс ще багато в дорозі, причому в різних кольорах. В наступних відео, там десь, якщо буде якась розпаковка, ви побачите і інші кольори, як вони реально виглядають. І окрім ось цього разючого запаху з коробки, який досить швидко вивітрюється, це теж вже з відгуків наших клієнтів. Загалом пара точно вартує своїх грошей, і візуальна складова, і зручність. Там прикольна технологічна підошва, плюс ось ці всі потертості, плюс багато сітки, плюс в деяких варіантах ось ця двойна шнурівка, коротше, кроси точно заслуговують уваги, і повний огляд цієї модельки теж згодом буде на YouTube каналі Лішоп. Трішки простішою і, відповідно, дешевшою версією модельки Racer S є моделька Speed 2K або Speed 2K. Це теж, як і всі попередні кросівки, такий ретро-біговий силует, але він простіший і в плані технологічності, в плані матеріалів я не думаю, тому що там теж сітка і синтетика, а от підошва там проста. Піноматеріал плюс гумова зовнішня підошва, тобто навіть цієї торшен пластини для того, щоб запобігати скручуванню, в ній немає, але Ціна 3,5 тисячі гривень. Щодо бренду Nike, то тут мова піде, звісно, про модельку P-6000 і V2K Run. Це вже теж кросівки перевірені часом, в багатьох вони є, тому що офіційно продаються в Україні в різноманітних магазинах, в тому числі у нас теж є в наявності. Єдине, що ціна в Україні, ну принаймні рітейл повний, він вищий, ніж для прикладу в Європі. Коли ціна в Європі там 110-120 євро, то в Україні вони коштують там 5,5-6 тисяч гривень. От, і трішечки, звісно, обідно, але ну не проблема замовити десь за кордоном. Ну і от вам промокод, знижка 500 гривень на ці моделі. Якщо надумаєте брати у нас в магазині, обійдуться вам щось 5,5 тисяч гривень. Особисто в мене в гардеробі немає цих пар. Ну, я їх міряв, я в них ходив там по магазині, от, тому що вони в нас є, але собі їх не купував. По комфорту вони плюс-мінус однакові, сітка там теж практично однакові. Тут залежно, що кому більше подобається. Єдине, що V2K йдуть жіночі, і там все-таки краще приміряти, тому що рекомендується взагалі брати там на піврозміра більше до свого класичного. Плюс на широку стопу вони, скоріш за все, не підійдуть. Але загалом по функціоналу абсолютно ніяких претензій немає. Дуже багато варіантів і дуже багато варіантів десь там в Європі, в Штатах попадають на сейли. Тому рекомендую моніторити, в тому числі і ресейл платформи, тому що кількість їхня така, що вони навіть на ресейлі теж продаються досить дешево. Щодо бренду Puma, то є дві прикольні моделі. Це є Morphic і Milenio, коштують 3490 і 3990 в офіційному магазині Puma в Україні. Чесно скажу, особисто мені візуал не дуже до вподоби, плюс звертайте увагу конкретно на сітку, тому що там теж є варіація різної сітки, щось краще вентилює, щось йде більше як демісезонний варіант. Проте подобається, не подобається, це діло дуже суб'єктивне. Якщо вам заходять, а тим більше їх можна купити, просто прийти там в Пумі, то чому б ні. Тепер бренд Adidas. І чесно, окрім вже стандартних, як на мене, респонсіелів, більше нічого з Adidas я якогось толкового не знайшов. Якісь там Ozweego, Ozmilion і так далі, всякі ошечки я би, чесно, вже не став купувати, а чогось нового, якоїсь такої альтернативи і нема. Силует респонсів, як на мене, максимально прикольний, там багато кольорів, є, звісно, там всякі колаби з Bad Bunny і так далі, але нас цікавить якась база, і цікавих варіантів з класною вентилюючою сіткою там теж багато, ну і ціна до 5000 гривень. Щодо бренду Hoka і Salomon, то по факту від них нічого аж такого бюджетного немає. Тобто є там від Hoka Хопари, які десь там плюс-мінус там 5 тисяч гривень коштують, від Salomонів є їхні RX Moki, але які не можна віднести все-таки до кросівок. Лайфстайл від Hoka там по факту зі старту йде дорожчий, тобто тут тільки десь шукати на сейлах, от, але ми ці варіанти розглядати не будемо. Ну а Salomon є якісь там базові такі аутдорні рішення, ну але це вже такий є лютий аутдор, та як на мене, це точно до лайфстайлу віднести не можна. Ну що, я розглянув всі основні бренди і, в принципі, всі ті моделі, які вони пропонують в цьому ціновому діапазоні. Що би я обрав для себе?
Ну, якщо не хочете запарюватися, вам потрібні якісь такі класичні кросівки, хороші за свою ціну, це є точно Asics Gel 1130. Nike V2K або P-6000 теж кроси перевірені часом, особливо варіанти з замшевими вставками, і виглядають гарно, і в принципі по функціоналу теж досить прикольні. Якщо готові зачекати, то Mizuno Racer S однозначно рекомендую. І, звісно, 860 V2, поки, в принципі, є багато варіантів і ціна теж адекватна, там до 5000 гривень. Ну і, звісно, як прийдуть мені Saucony, я по-любому в нашому телеграм-каналі зразу своє перше враження опублікую, тому не забудьте підписатися і на телеграм-канал в тому числі. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що купуєте у нас в магазині, тому що, по суті, ви підтримуєте і цей канал в тому числі. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!